Вже долучаємо до нашого етеру Ірину Федорів, голову громадської ініціативи «Голка». Пані Ірино, вітаємо.
Дякую вам.
Пані Ірино, отже, Медведчук і санкції. Міністерство юстиції подало позов проти кумів Путіна, Медведчука і його дружини Оксани Марченко. Йдеться про 20 плюс об'єктів нерухомості, корпоративні права, більше ніж два десятки компаній. Словом, величезна кількість всього. І що з цим ділом зараз відбувається? Я так розумію, що ваша громадська ініціатива цю справу зараз відслідковує.
Так, вчора було перше засідання. Ну, як ви розумієте, перше засідання це, ну, воно суто процесуально повільно буде йти, тому що, ну, там заслуховуються буквально якісь процедурні моменти, але насправді це дуже важлива справа, і якщо у нас це спрацює, то це буде прецедент, по якому можна буде забирати майно в тих осіб, які пов'язані своєю діяльністю з державою-агресором. І там дійсно мова і про автомобілі, і про квартири, і про готівку, і про яхту. Ну, тобто там в них повний комплекс майна, який просто держава може забрати. Ну, і це доволі хороші, приємні, відчутні речі. І це показник всім тим, хто думає про державну зраду або вже зрадив, що з ними може бути.
Ну, але дивіться, ще не лише йдеться про це. Медведчук, як відомо, намагається зараз через суд поновити собі право на заняття адвокатською діяльністю. Він ще, я так розумію, не полишає надій в того, що він може сюди повернутися і займатися цією адвокатською діяльністю. Яка взагалі...
Ну, приємність в тому, що якраз днями Верховний суд відмовив йому в касації, то я думаю, що це вже для нього безнадійна справа. Так, він дійсно думав, що може, напевне, сюди повернутися і займатися адвокатською діяльністю, але проблема з адвокатурою у нас набагато більша, тому що, ну, не він ж один у нас ватний, який хоче залишитись і мати доступ до діяльності. У нас, по суті, вся асоціація адвокатури, яка вибудовувалась за часів Портнова і Медведчука, ну, там керівництво цієї асоціації – це соратники Медведчука, там спікер – це Шевчук, адвокат Киви, Ізовітова – подружка Медведчука. І яку ми судову реформу хочемо робити, яка є одним з фундаментів цієї системи, ну, вона окупована соратниками Медведчука. Тому тут справа навіть більше, ніж Медведчук. Йому вже відмовили у Верховному суді, але от, ну, подивіться на те, хто його інтереси представляє, подивіться на спікера цієї асоціації. Ну, нам ще роботи з цією ватою і зрадниками не початий край.
Дивіться, просто ми ж чули дуже багато, так би мовити, критики і закидів в бік ОПЗЖ і відповідних середовищ. Так, часом приходять ті чи інші сигнали з боку наших правоохоронців, так би мовити, що того і того притягнули. Розуміємо, що є недоторканні чи напівнедоторканні, засідають собі в Верховній Раді, горя вони не знають. Ну, якщо і знають, то, так би мовити, Неповне горе, так, і відповідно, якщо брати ото от широко зрозуміле середовище Медведчука, не тих чи інших там братів Козака, там Хом'яка і так далі, і так далі, ну, от тих людей, які працювали колись з ним, так, а от те, що і було таким стрижневим ОПЗЖ чи СДПУО і так далі, як з ними? Тобто є відчуття, що працюють слідчі органи?
Дивіться, тут питання є в політичній площині і в правовій, яка теж, до речі, політична площина може стати правовою. Коли ми говоримо про те, що ми заборонили діяльність майже 20 партій, то ми ж не вигнали депутатів з місцевих рад. Тобто ця історія з ОПЗЖшниками, з представниками заборонених партій, вона ж тягнеться, ну, не перший рік. Вони залишаються в місцевих радах, їх звідтам не виганяють. Є урядовий законопроєкт, який може поставити крапку раз і назавжди. Тобто треба політична воля, як і з московськими попами, аби це прийняли, і тоді політична система очиститься, і це будуть не поштучні удари, там, де слідчі одного знайшли чи другого, а от всі, всі, хто пройшли від ОПЗЖ, від партії Шарія, всім до побачення. І парламент може поставити крапку в цьому питанні, просто не хоче розглядати цей законопроєкт. І є друга історія, та про яку ви кажете, це слідчі і правоохоронні органи. Ну ви ж бачите, що, наприклад, якщо брати справу Шуфрича, Дубінського, як довго це все йде. Ну так, слідча робота і суди – це буде довго. І тому, якщо ми хочемо очистити більш масштабно, то треба просити парламент, аби вони голосували за урядові ініціативи і повністю все місцеве самоврядування від цих представників заборонених партій, навіщо вони потрібні в політичній системі, очистили. А поштучно треба слідкувати.
Пані Ірино, до речі, ви згадали про Дубінського. І знаю, що ваша громадська ініціатива «Голка» нещодавно вирішили дослідити, за які ж такі шиши, вибачте мені на слові, купила мама Дубінського собі маєтки в Барселоні 28 лютого вже 22 року, коли було повномасштабне вторгнення. Я нагадаю, що цей Буратіно, який зараз сидить в СІЗО, його підозрюють у державній зраді. Перед тим до нього приходили правоохоронці через ймовірний незаконний перетин кордону, там з довідками були питання. Ну, але знаємо, що довідалися, звідки гроші. Будь ласка, розкажіть.
Ну, з того, що нам повідомили наші джерела в спецслужбах, там було кілька грошових переказів від громадян Російської Федерації. І мова ж не тільки там про маму, в нього ще є цивільна дружина, Декерт. І ну, от вони купили майно, дружина його цивільна купила через кілька тижнів, коли США наклала санкції на Дубінського, а мати, по суті, через 4 дні після повномасштабного вторгнення. І постає питання, а звідки ж гроші? Ну, вже нам сказали і пояснили, звідки ці сліди. Але тут я хочу наголосити ще на одній дуже важливій деталі. З'ясувалося, що в 2019 році За кілька тижнів до парламентських виборів Дубінський був в Росії. І там він спалив себе тим, що використав картки. Я дуже радію, що в нас є ера цифровізації і можна ці цифрові сліди відслідкувати. Ну і от постає питання, а що він робив в Росії за кілька тижнів до парламентських виборів? І тоді ж у мене було питання пряме до «Слуг народу», як вони могли зробити з нього куратора Київської області, тому що він нарізав списки не тільки в Київську обласну раду, а по всіх місцевих радах. І якщо в Київській обласній раді ми виявили його консерви, його депутатів, і там частково їх почистили, то в інших радах вони так і залишились, їх звідтам не повичищали. Тобто люди Дубінського в Київській області продовжують бути в політичній системі під брендом «Слуги народу».
О, дуже цікаво, пані Ірино. Ну, ви зачепили одразу кілька надзвичайно істотних тем, зокрема, коли ми говоримо і про перелік тих людей, які буквально там впродовж за кілька місяців до повномасштабного російського вторгнення відвідували Російську Федерацію. Ми розуміємо, що відповідні дані, тобто якщо ті люди не давали кружний маршрут, ну, відповідні дані могли би бути у наших прикордонників. Так, ну і якщо ви говорите про окремо взятого Дубінського, ну таких джентльменів чи леді у нас може бути значно більше, так? І якщо...
Ну, Дубінський якраз виїздив не напряму, він виїхав через Європу, але карточки його засвітилися там.
Так.
Тобто це завдяки картковому сліду вдалося відслідкувати.
Ага. А ви можете по тому картковому сліду ще там решту, так би мовити, рускомірівців зачаяних вистежити? Ну це ж ну реально крута інформація. Нехай потім пояснюють, що вони робили в Російській Федерації, де вони були там за 3 місяці, за 4 місяці до повномасштабного вторгнення.
Ми будемо старатися, це треба підключати все міністерство
От бачите, на найцікавішому місці, розумієте, розривають нам зв'язок, а ви кажете, ворог не спить, розхитує антенну.
ставити дому.
Так, продовжуйте, пані Ірино.
Я кажу про те, що треба реально над кожним кейсом працювати, і насправді обвал роботи із забороною московських попів ФСБ в рясах, і з тим, аби повичисляти таких, як Дубінський, і з тим, щоб почистити Київську область від його консерв, і з тим, аби виявити якісь лобістські закони в парламенті. Ну, ми робимо зі свого боку, повірте, все можливе для того, щоб тримати цю оборону. І дякуємо вам, тому що дуже важливо це, коли медіа підпирають інформаційне поле. Ну, але сподіваємося, що інших ватників ми теж виведемо на чисту воду і в адвокатурі, і в політичному середовищі, і в інших секторах.
Ловіть якнайшвидше і якнайбільше. Вдалого вам, як то кажуть, полювання. Ірина Федорів, голова громадської ініціативи «Голка», про людей, пов'язаних, вірогідно, з Російською Федерацією.
Дякую.
Частина з них перебуває у СІЗО. Триває слідство, ну але неміряне ще роботи.